Тут найкращий гриб, король грибів. Яка дорога зелена. Прикольно.
Її на капельницю.
Бачиш? Дивись, яке гарне дерево зелене.
А ти за 20 знайшла?
І тут во.
Тут було.
І ми перейшли.
Став. Я
Чуєш, то треба якісь той було патики.
Я розганяюся і скачу.
Опа! Все, ой, привіт, лісочок. Привіт, я тут не було скільки років, боже.
Ого, привіт, тіньочок.
Моє те сонечко, мій ти лісок. Моє ти, мої ти лісок.
Тіньочок.
Клас.
Ти сіньочок мене.
О, блін.
Краса.
Застряв.
Що таке? Завяжи собі шнурівки. Зараз я йди по траві витри.
Ага.
Її на капельницю.
Бачиш?
Угу. Думаю, навіть можна взяти.
Беремо. Голубенька. Голубіночка. Оба.
Ого, диви, тут було багато якихось грибів. О. А.
Стороною берне. Він ріже файно. Ай, поламав. Що, червива ножка?
М?
Покажи ближче сюди.
Я не знаю.
Побереш в руку, дивись. Береш ножа в руку, тако, де гостре, тако, дивись, на той палець, бач? І тако, оп, все, перерізав, він впав.
А, буду знати.
На великий палець. Гострою стороною на великий палець, чик, і все, і він легенько зрізав.
Оця гостра?
Що, біленький є?
Ну,
Де? А ото. Клас! Де він є?
а ти що, не бачиш?
Один тільки?
Я бачу.
Де тут?
Ого!
Тут білий гриб. Тут найкращий гриб. Король грибів. Це король грибів. Будеш різати? Дивись, яку він грубу шапочку має. Будеш різати? Тако, давай.
Попробуємо.
А як же, то лишаємо йому, щоб він ріс. Корінчик, а це забираємо. Диви, не червивий, нічого, диви. Дивись, яка краса. Супер.
Я собі клас?
Збив його.
Під ноги дивись, ти його розбив.
Ти його збив. А другий під деревом.
Ой, там маленький є. Дивись. Дивись, який маленький грубас. Ти йому відламав голову, дивись. То ножка, а то голова.
Голова зломана.
Диви.
А то що, був поганий?
Ні, він добрий, треба брати.
Я не замітив його. О, тут поганий вроді, так?
І тут маленький, дивись, яка малюточка.
Так, я знайшов поганий.
І от ще є один.
А це? Тут зрізати, так?
О.
Я тут піду подивлюся. Так, там. Ой, це тут голова.
Ти що бачиш?
Та голова з такою головою.
Ну, це не файно, це велика голова.
Дерева мають.
Ну так у нас в прямому сенсі гриби на ногах не
Дивись, яке гарне дерево зелене.
А що вони ростуть? А грибки? А я? Тоже гриби.
А їх їсти можна? Поганий чи добрий?
Ні, козарик. О, ріж. На палець бери, ріж.
Блін, тут якось. Все, лава там вже в свої краї пішла.
Два зразу зрізав. Ну, бачиш, один маленький там. Отут.
Ой. Літають.
Тут і тому дивися далі.
А ото що там за гриб?
Дивись.
Поганий?
Отут во ще є там. Зараз нам дійдемо, підемо. Дивися, тут во, дивись. Тут є, там во.
Ого. О, це якийсь старенький вже дуже.
Ви бачите, скільки їх тут є, так обов'язково.
Бери, будемо сушити. Дивись, отут во. Три.
Йой, скільки їх тут.
Я ж маю там все туди сюди.
Ого, скільки бери.
Ну там він через рік йде. Куди сюди?
Тут во два. Бачиш, там той вже слимак затовк. Дивись. Дивись, повністю займив. Отой гарненький. Два.
І той ж.
Козарики. Краса.
Чому в мене козарика асоціюється з козаком?
Там така ну.
Я ламаю всі палки по дорозі. Дрова.
Давай. Рубай. Поверни його другу сторону. Давай ріж.
О, це друге, це просто. Як воно важко різати.
Поверни. А ну покажи його. Покажи сюди ближче. А тако переверни його. О, тата.
Так?
Щоб було видно. Ні. Так. О. Навіть не червивий. Краса.
А.
О, і ти.
У нас є там ті сумки, воно не кусяче, вже заховає.
То я знаю. А тут через рів можна пройти?
Він не кусяче. Він тікає, він трохи се заховає, а там попід берег вони зараз по дощі зоряні можуть.
У них маленькі зуби.
Телеграм.
Маю. Ні, ну якщо ми створимо окремий день.
О, жаба, жаба.
Зяба, зяба, де зяба?
Дивись, є жаба, я того року ще жаби не виділа.
Я комусь дав той ніж.
Кому ти дав?
Ну там бабі, але забув. Ні, мені.
Ні.
Ти не давав.
Раніше загубив, ні?
А ти його витягував, та точно так має в руках, загубила що має в руках, і ми не знайшли. І зразу пішов на то місце і не знайшов.
Все, це вже нереально, воно блуде. І воно вже не дає на то місце прийти, розумієш?
Так, ну але дає.
Ліс не дає на то місце. Він все, що ти в нього лишив, він все поглинає.
Ліс, може, так і робить. У нього теж свої причуди є.
Все, він дав блуд, ми вже не бачимо. Хрубак.
Блін, мене комар кусив.
Бачиш, хрубак.
Де хрубак?
О. Той гарний.
Ти там товариші знайшла?
Угу.
Так пішов геть. Що?
Ніж пішов геть.
Товариші знайшла?
Їх брати чи лишити, хай ростуть?
Та нащо ти зрівняєш, вони і так не будуть.
Ти навіть
Що ти ще тут сюди за ними підеш?
А той дивись.
О, дивись. Маленький. Маленький. Дивись, там нема стручка, бо є одне дерево.
Є тут пастух.
Є?
Та.
Не вважаю. Далеко? Ну, може, ми задалеко. Віталій! Давай я тебе потягну. Ой.
Лягай. О.